Всім привіт! Чи важко їздити в Канаді на автомобілі? Дивіться, правила дуже подібні, такі самі, як в Європі. Є пару відмінностей, то, що я побачив, це отакі знаки. Ось, бачите, є знак STOP. І автомобілі зупиняються, і тут треба рахувати, хто перший під'їхав сюди, от під цим знаком написано, бачите, three way. Три дороги. Раз, два і три. Ти під'їжджаєш, зупиняєшся і рахуєш, хто під'їхав. І по черзі переїжджаєш. З одної сторони це плюс, бо що ти проїдеш, завжди є, є шанс. Якщо у тебе буде перешкода по правій стороні, будуть цілий час їхати автомобілі, тебе просто будуть не пропускати. Тут цілий час проїде автомобіль. І так, практичне заняття. Я їду, ну ви теж зі мною на моєму автомобільчику, ось знак STOP. Бачите, під ним написано four-way. Кожен повинен зупинитися і перерахувати. Тут не працює перешкода по правій стороні. Це перший випадок. Тут є як плюс, так і мінус в цих знаках. Оце другий випадок. Я їду, бачите, по європейським правилам це перешкода по правій стороні. Отут у нього знак STOP, оце висить. Але у мене немає головної дороги, і я нікого не пропускаю. Я просто їду по головній дорозі. Оце другий випадок, дивіться. Тут теж. У мене нема головної, але ось зараз покажу вам. Оце знак STOP. Оце. Ось він. Знак STOP. Ви їдете з цієї сторони, ось такий знак. Ви тут зупиняєтесь і нікого не рахуєте. Бачите, вони навіть не зупиняються. У них головна дорога, у них пріоритет. Ви потихеньку виїжджаєте, повинні всіх пропустити по цій дорозі і дивитесь в ту сторону. Ага, там машинка їде, пропускаємо її. З тої сторони он такий самий знак на цій дорозі стоїть. Тобто при такому знаку нікого не перераховуйте. Оце треба, треба вивчити. Оце такі головні відмінності. Тут є таке, що, знаєте, в деяких провінціях направо можна повертати на червоне, в деяких не можна. Відмінності. Але оце знак STOP, я думаю, що повинен у всіх працювати. Дороги я вже звик їздити по таким. Ну це ще нормально, це нема снігу. Як піде сніг, то це, ого, ожеледиться. Дуже часто, до речі, перед цими знаками ожеледиться. І ти тормозиш. <laughs> Я один раз чуть в жопу не заїхав. Я торможу, машина не тормозить. Просто А Б С спрацьовує все, їде, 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 а він цей не може з місця стронутись, бо він попав на ожеледицю. <laughs> Знову, бачите, прорахували, нікого нема. Поїхали. Ну, а тут далі вже світофори. Тут легко.
Зелений, я ж думаю, ви знаєте, на зелений можна їхати, на червоний не можна. Тут все просто. Ну, дороги тут собі, знаєте, такі, порівняні з європейськими. Ну таке. І ще один такий мінус, що, бачите, от дороги не почищені, ти не знаєш, що тут яка лінія. Сплошна чи ні, чи можна тут повертати наліво чи ні? От не ясно. Розмітки взагалі не видно. Ну, ввечері їздити складновато. Але всі машини на коробці автомат. От коробка автомат. Їздити доволі легко, тобто тільки газ і тормоз, і все.